Я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі хочу поговорити з вами швиденько про теплу підлогу, плюси та мінуси. Мінус один – це ціна теплої підлоги. Розуміємо, що тема залишається дороговартісною, якщо порівнювати її з радіаторним опаленням, тому що нам потрібно безліч обладнання. Дешевше, звісно, поставити радіатор і, і не паритись, але це невірне рішення. Потрібно вибирати теплу підлогу, тому що тепла підлога – це низькотемпературна система опалення. По-перше, так, вона економічна, котлу буде легше, котлу чи тепловому насосу буде легше нагріти теплоносій, бо його потрібно нагріти всього-навсього до тридцяти-тридцяти п'яти градусів, коли все прогріється. Так? Теплові насоси взагалі якби йдуть в тандемі з теплою підлогою, про радіатори взагалі там мови так не йдеться. Так? Другий плюс – це комфортність. Розуміємо, що людина, яка побудувала будинок, керуває з теплими підлогами, ніколи в житті не встановить собі радіаторне опалення в новому будинку. Тільки тепла підлога, тепла стіна – це сто відсотків. Приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами. Всім добра!